Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати свічку, яка стала трендом Тіктоку. Дивимося.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом, паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Цигали-мигали. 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 Цигали-мигали.
Ось така свічка може горіти 40 годин, а на низу має знаходитися прикраса. Дивимося.
Мені грошей, ой, дай Боже, мені грошей. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом, паляниця.
Свічка догоріла до кінця, і там на дні я знайшов ось це. Відкриваємо.
Непростий, дайте дядьку золотий. А в гривні п'ятірочку. Налийте горілочки.
А я горілки не п'ю. Дайте мені щось, я її п'ю.
Цигали-мигали. Цигали-мигали. Цигали-мигали.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтеся і всім па-па!